Вінничани зміксували українську та кубінську культури. Вийшла запальна сальса під червону руту.
Хороводный формат и кубинский формат руэды объединили и сделали что-то такое свое ноу-хау. Патріотично, ми танцюємо в вишиванках, зрозуміло, червоний колір проходить ниткою по всім культурам, це кохання, це любов, це активність, це пристрасть.
Учасники рекорду зізнаються, це вибух емоцій. Кажуть, музика і танець не часто так органічно поєднуються.
Очумелые. Просто куча драйва, куча кайфа. Очень интересно, когда люди ходят, меняются партнеры, ты чувствуешь энергетику каждого человека. Внутри разрывает на хомячки.
Представники книги рекордів України зазначили, подібного виконання сальси ще не бачили.
Подібного в Україні ще не було. От саме цьому стилі танцю ще подібного не було.
Повторити запальний мікс танцюристи планують на Івана Купала. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.